Доступні ліки, медичний супровід та покращення стоматологічної допомоги. Цими та іншими державними, обласними та міськими програмами можуть скористатись пацієнти з хронічними соціально вагомими захворюваннями та пацієнти пільгових категорій Івано-Франківської громади.
З урядових програм в закладах охорони здоров'я Івано-Франківської міської ради діє програма реімбурсації лікарських засобів «Доступні ліки».
Що таке реімбурсація?
Повернення коштів, яке здійснюється Національною службою здоров'я України аптечним закладам відповідно до укладених договорів. До цієї програми входять препарати для пацієнтів із серцево-судинними захворюваннями, захворюваннями нижніх дихальних шляхів, цукровим діабетом першого, другого типу, нецукровим діабетом, пацієнтам з хворобою Паркінсона, також для лікування болю та надання паліативної допомоги.
А також препарати для пацієнтів з розладами поведінки і психіки, епілепсією та для людей у посттрансплантаційному періоді. Мешканці, яким потрібне амбулаторне лікування, можуть отримати лікарські засоби безоплатно або з доплатою.
В перелік лікарських засобів за даною програмою включено чотириста вісімдесят дев'ять позицій препаратів. Актуальний перелік цих препаратів розміщений на веб-сайті Міністерства охорони здоров'я і є у відкритому доступі. Від початку року дві тисячі двадцять четвертого за програмою «Доступні ліки» лікарями закладів охорони здоров'я Івано-Франківської міської територіальної громади виписано сімдесят три тисячі вісімсот шістдесят один рецепт для базового лікування пацієнтів з соціально вагомими захворюваннями.
У закладах охорони здоров'я Івано-Франківської громади можна скористатись програмою «Здоров'я мешканців» на дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять шостий роки. На сьогодні допомогу отримали більше півтисячі осіб на понад п'ять з половиною мільйонів гривень.
Для пацієнтів з муковісцидозом на суму двадцять чотири тисячі забезпечено спеціальними харчовими сумішами дітей з фенілкетонурією на майже два мільйони. Забезпечено медикаментозними препаратами пацієнтів з гемофілією, гемолітичною анемією на суму двісті вісімдесят дві тисячі. Пацієнтів з вродженими імунодефіцитними станами на суму тринадцять тисяч. Для дорослих та дітей з хронічними психічними хворобами, епілепсією на суму вісімсот п'ятдесят тисяч. Забезпечено медикаментозним знеболенням пацієнтів з, з онкологічними та іншими захворюваннями на суму Близько сімсот тисяч.
Ще одна частина цієї програми – покращення стоматологічної допомоги. Наразі здійснено надання медичної допомоги на загальну суму один мільйон сімсот тисяч гривень.
Зубопротезування, ургентне і планове лікування дорослому населенню пільгових категорій на суму вісімсот дев'яносто тисяч. Зубопротезовано тридцять дві особи, з них інваліди дев'ять, члени родин загиблих два, АТО У Б Д вісімнадцять, ветерани війни три, проліковано чотириста двадцять дві особи, з них учасники АТО, учасники бойових дій двісті шістдесят шість, інваліди першої групи вісімдесят шість, члени родин загиблих двадцять вісім.
Крім того, проведено ортодонтичних корекцій росту зубів у дітей окремих пільгових категорій. Це шістсот сім осіб на понад вісімсот тисяч гривень. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.